Це вдруге. В минулий раз нам авто розбило і квартиру. Тільки все полагодили. 17-й поверх. Чула звук шахеда і взрыв, дим, і посипалася стеля. У дитини реакція на стрес гостра, а так цілі. Ми спали. Ми після першого вибуху встигли вибіжати в під'їзд, і пролунав другий вибух, який нам в будинок. 31 серпня ракета «Гром-1» тут прилетіла. І тільки вчора полагодили все, що було після минулого прильоту. І сьогодні знову. Стрес ще, це істеричне, <laughs> ще до кінця не зрозуміла. Головне, що всі живі.